Так, це ось хрещеного соя. Він сіє навіть пізніше за нас, але вона якась на вигляд ніби краще. У нас світліша, а тут зеленіше. Через те, що в нас засіє на 28 квітня, а його десь 10 число травня в теплу землю. Не те, що тепло, вона не попала під морози, як наша. Наша ніби припалена. Дивіться, які буряди буде берег. Дивіться, воно все згоріло. Ось я вже на сої. Пірати посіяли її 28 квітня, сох чорнік. Три дні назад несли гербіцид, дивіться, видимі ознаки вже відмирання тканин. Ось дивіться, все воно посохло, дивіться. Воно вже джохлеться, ще три дні. Працює гербіцид і все, що ж тут можна казати. Рахунок суї, а ніби. Постраждала чи отримала температурний стрес від низької температури. Холодовий стрес рослини. Можемо бачити вже першу пару справжніх листочків. Перша пара справжніх листочків. І вже ось буде 3 часті листочок. Каутзоя. Подивіться, яка це буде забити, дощу не було. Як не буде дощу, то з нею. Якщо не буде продуктивних опитува. Це в нас вона посіяна густо. Це в нас вона за рахунок густоти, коли немає оподі. В чому наш такий, скажем, фішка? В тому, що коли мало вологи, вона за рахунок густоти, за рахунок конкуренції, вона тягнеться до гори. Відповідно, відповідно до гори, коли вона тягнеться, вона десь може викинути ще якусь квіточку. А там де квіточка, як правило, є стручечок. А в 2-3 три насінинки. І от порахуйте, на одному гектарі у нас мільйон рослин. Деякі Та там все до 600 тисяч, а ми всі мільйон, мільйон сто, навіть мільйон двісті. І от порахуйте. Вона нас... тобто, рахунок нашої злоти, ми зберемо той самий урожай. Його можна без втрат зібрати, коли вона густа, коли вона висока. Бо коли вона низенька, тут шалені втрати врожай. Ось ми плавно перейшли до нашого ячменю Себастьяну. Так само ми її хотіли підживити, як яру пшеницю, але покропили лише гербіцит. Можемо бачити трошки хвороби. Можемо бачити також пішла дія на буряни. Чмінець, я вам так скажу, відверто непоганий. Якби ще його підкормити було б під якийсь дощ. Взагалі було б дуже чудово. Але при таких умовах я вважаю, що він в достатньо непогано чмінець, Зараз йдемо до пшенички узимові. Тут у нас масив біля 6 гектарів. Десь тут поле. Ось ми бачимо, що колосочок вже. Уже виходить колос, пшениця Ріверу. ось тут, вже виходить колос. Пшеничка ось така. Дуже такого прямо скущення немає. 15 травня ми проводили підживлення позимої пшениці карбамідом і сульфатом магнію. Карбаміду 5 кг на гектар магнію, сульфату. 2,5 кг на гектар. Бачимо таку картинку, виходить колосочок. З дивіться, які колосочки. Доволі непогані, я вам так скажу. От Риверу, це вже в нас вона, напевно, вже репродукція шоста. Вона щороку дає стабільний урожай. 7, 6, не менше 6 тонн. А так 7, 8, 9. там в Минулому році там навіть під 10 тонн було. Чи не минулому, позаминуло. Коротше кажучи, досить гарна пшениця, виходить колосок. Ось тут ми бачимо вже відрізняється, тут вже починається інший сорт. Тут же сорт Анцелковська, Тут ще колосочок не виходить. Ось вже дивіться він вже на підході, але зверху я ще не бачу. А ні, вже є. Вже є. Кациночка. Що я можу сказати? Що взяти по хворобах, листочки уражені хворобами. Дивіться. Листочки вражені хворобами. Може, побачите, така ніби межа трошки є. Тут же починається сорт леммі. Сорт леммі. Пшениця також вже поза початку виходу колоса. Колос виходить з листка. Можемо побачити таку собі деформацію листочка. Такий рік. Фуніцит носили лише один азоту. З осені не дали, ранньої вестіни мерзлотали також азоту внесли ми лише. Побузницю. От вам і наші експерименти. Цей рік вони вилізуть боком по зимі пшениці. А той рік вже буде працювати по нашій старій схемі. Так що, якось так, шановні агрогії, друзі-колеги, всім дякую за увагу. Всім бажаю лише здоров'ячка, миру. Таке в цьому світі робиться. Я не знаю, що буде далі, як воно буде, якось там треба триматись, щось робити. Сидіти, склавши руки біля не Щось будемо робити. Бажаю вам хороших рожаїв. Взагалі всього самого вам найкращого, міцного здоров'ячка, спокою, миру. Хай у вас все буде добре. З вами був Андрій Чапанюк. Все, став пальці вверх. Всім дякую за увагу.